Так, давайте сьогодні будемо розбирати такий процес, як хонінгування циліндрів після розточки. Тако виглядає у нас розточений циліндр, ну то вже ви всі бачили. Так, виставлений вже він на столові. І для тої роботи у нас є різні набори хонінгувальних брусків. Ну, розділяються вони по зернистості, і для хонінговки ми використовуємо такі абразивні бруски із карбіду кремнія. Алмаз не користуємо, ну, стараємось цим. Алмаз, якщо там хіба що вивести треба десь геометрію, чисто вигладити, так. Якщо немає, ну, не проводиться розточка перед тим, і, наприклад, треба здерти великий слой, але взагалі після розточки то тільки камінь. Так, перший комплект брусків, зернистість 150, ну, тако, якби ви порівнювали з наждачкою, щоб ви собі розуміли. Отаке позначення, американські бруски, фірма Sannen, думаю, можете загуглити, кому цікаво. Ним що робимо? Він перший слой робить глибокий борз. Ну, по-перше, знімає, зішліфовує ті сліди від різця, ви знаєте, вони такі, як напільник. Зішліфовує їх на грубо і робить глибокі впадини для утримання основного слою масла, масляної плівки. Вона глибоко буде залазити в оті такі риски хрестоподібні і утримуватися для роботи, ну, під час роботи двигуна. Ну, взагалі на саму шліфовку, на повністю весь процес хонінговки залишаємо десь до десятки. І основну масу, фактично 90% зйому хонінгуванням, знімаємо оцим першим видом брусків. Так поверхня, бачите, виглядає після першого проходу. Глибокі впадини, така шершава поверхня після них. Але буде добре в тих глибоких рисках затримуватися масло. Так, далі наступний комплект. Якщо переводити вам тако по-народному на наждачку, то десь приблизно 400 зернистість. Отаке маркування в неї. Проходимо другий слой. Збиваємо гострі вершини, які залишилися після першого проходу. І придаємо вже фактично фінальний розмір. Ну, залишається дуже малий припуск на останній слой. Ставимо.
Так, другий прохід завершили. Вже бачите, гладша поверхня, збили вершинки і вивели вже фінальний розмір, який він вже буде після останнього процесу. І останній фінальний у нас отакий от третій етап. Дуже мелкий брусок, десь в районі 600-ї зернистості по наждачці, от гладенький. Він вже розмір у нас не забирає, тим паче, ну, багато проходів не робиться. Воно робиться тільки для того, щоб максимально вже загладити, зробити гладку поверхню після шліфовки. Плюс ми робимо так зване, як то говориться, на російській мові крацевання, або плосковершинне, або платохонінгування. І ним вскриваємо зерна графіту, які є в чугунові. Ну і плюс зашліфовуємо, робимо гладку поверхню, не затрагуючи, не чіпаючи оті глибокі борозни, які у нас залишаються для утримання масла.
Конструкція головки: при розжимі видвигаються бруски. І робиться прижимчик до стінок циліндра. Ви вже то бачили, але лишнє не буде ще разочок показати вам.
Вугол риски настроєний автоматично. Тільки під час установки різних циліндрів міняємо висоту подачі. Ну, щоб був вихід головки за межі циліндра, так? Щоб гарно прохонінговувалася вся поверхня, щоб була рівномірна, однорідна риска. І після останньої стадії отак от маємо. Зараз покажу вам ближче. Така от рисочка у нас рівномірно, рівнесенько по всій поверхні циліндра. Отака робота. Думаю, всім вам було то цікаво побачити. Отаким чином робляться циліндри.